Дорогі друзі, всіх обіймаю ось так відразу цей сонячний день. Що би хотілося би сказати? Ви знаєте, я хочу сказати про те, про важливість наших духовних наставників. Як цінно, як важливо знайти людину, яка не просто буде підказувати тобі, як жити, а яка поділиться своїм особистим досвідом, справжнім досвідом, не тим, знаєте, яким ми представляємо інший, от іншим, натягнувши маску, знаєте, і показуючи своє таке ангельське життя, а інші дивляться на нас: я теж так хочу, навчіть мене, знаєте, і той так дивиться на них, знаєш, і розповідає їм, як треба жити. Так ось, друзі, я би хотів знову ж таки згадати Тіма Келлера, зокрема те, як, як він ділився е, своїм особистим життям. От в своїй книзі «Невідомий шлюб» він ділиться подробицями своєї першої шлюбної ночі. Здається, ну, може, не варто було, може, ну, це настільки інтимне, ну, але ця людина вирішила поділитися подробицями для того, щоби показати іншим, щоби сказати іншим, що ось так у мене було. Може, в вашому житті таке саме. А він почував себе повним лузером в той момент. Друзі, шукайте таких наставників справжніх.